Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Вгору сильно потягніться, всім навколо посміхніться. Ви сьогодні гарно спали? Бачили цікаві сни? У віконце визирали? Що побачили там ви? Сьогодні наша мова йтиме про наше тіло. Як чудово, коли людина має можливість бачити, що відбувається навколо неї. Дітки, наприклад, дуже полюбляють дивитися мультфільми. А за допомогою чого ми можемо бачити? Звичайно, за допомогою очей. А чому очі потрібно берегти? І які вони у нас?
Вони можуть дивитися, придивлятися, радіти, милуватися, сумувати, дивуватися. Так-так, наші очки. Гляньмо один одному в очі, які вони. І сірі, і чорні, блакитні, зеленуваті. А що ви можете робити очима? Так, і заплющувати, і розплющувати, плакати, моргати, підморгувати. Ох-ох-ох! По очах видно, коли нам сумно або весело. Давайте усміхнемось одне одному. Очки, як ліхтарики, освітлюють обличчя доброї людини і дитини. Наші очки працюють безшумно і дуже швидко. Вони встигають за мить побачити дуже багато. Подивіться уважно, що роблять дітки в осінню пору. Розкажіть, що бачите. Нашими очима ми розрізняємо світло і темряву, колір і розмір, величину, форму та відстань. Природа дбайливо попіклувалась про захист наших очей. Від пилу, бруду захищають брови, вії, повіки, а сльозинки, які знаходяться в очку, завжди очищують око, як двірники у склі автомобіля. Але ми також маємо попіклуватися про свої очі. По-перше, частіше вмиватися, не роздивлятися картинок і не малювати у погано освітленому приміщенні, уникати гострих предметів, які можуть травмувати очі, довго не користуватися переглядом телевізору та гаджетів.
Отже, тепер ми все знаємо про оченята. Малята, а які ще частини тіла є в людини? Що це за звуки? Давайте прислухаємось.
Так, все це ми чуємо за допомогою наших вушок. За вушками потрібно доглядати, потрібно їх берегти. І можна робити вушкам масаж. А важливі поради, які дає нам лікар, потрібно завжди виконувати.
Вуха люблять чистоту, тому щоденно ретельно їх потрібно мити. А ще вони люблять бути захищеними, особливо в вітряну весняну погоду, коли вони ще не звикли бути без шапки. А ще періодично потрібно звертатись до лікаря, щоб він перевіряв ваші вушка. Що шкідливо для вух? Шкідлива голосна музика, голосні звуки. Носіння навушників також шкодить вушками, тому що вони не чують природних звуків. А ще шкідливі ватні палички, якими ви намагаєтеся почистити вушка, ви можете їх поранити. Не говорячи вже про цвяхи, шурупи і все гостре, їх взагалі не можна навіть до вушка прикладати.
А тепер час розім'яти ручки, ніжки, спинку. Тож гайда на фізхвилинку.
Вже прийшла золота, золота, жовте листя обліта, знову обліта. Ходить осінь по гаях, по ланах, повсякчас заглядає і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжай, не поспішай, виній журавлів. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжай, не поспішай, виній журавлів.
Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати. Очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити. Ручки вміють все робити. Чітко пальчики хапають і міцно, міцно так тримають.
А погляньте, що на столі ви бачите? Так, це предмети гігієни. Пропоную пограти у гру, як цей предмет ми використовуємо. Будьте уважні!
Дивіться уважно, який предмет намальований зверху. Для чого він потрібен? Очі ми миємо ним, або ніс, чи губи. Молодці, звісно, це зубна щітка. Знов придивіться уважно. Тож, здогадалися? Ця щітка для волосся. Молодці. Знов придивіться уважно. Що це? То для чого? Для очей. Молодці, це рушник для тіла. Можна і вуха повитирати. Складне питання. То для чого ці палички? Так, щоб чистити вуха, але дуже обережно. Шампунь для чого?
Волосся мити. А це що за квіточка така? Хто впізнав? Це мочалка, можна нею помитися.
Отже, ці предмети наші друзі. Якщо кожного дня ними користуватися, ви завжди будете здорові. Хай оченята наші відпочивають. Зорова гімнастика на нас чекає. Ми з вами щасливі і багаті люди, бо природа подарувала можливість бачити, чути, рухатись. Бережіть своє здоров'я, доглядайте за тілом кожного дня. А я кажу вам до наступної зустрічі, наші розумнички. Будьте здорові!